Бориспіль – одне з найбільших та найвідоміших міст Київської області. Вже неодноразово КиївВлада аналізувала публічні закупівлі саме цього регіону Київщини. І, як з'ясувалося, на цей раз ми змогли накопати нічогенький такий скандал. Тут і корупційні ризики, і депутати, і перекидання фірм між своїми. Тож зараз розкладемо все по поличках. Давайте почнемо з цифр. Минулого місяця, тобто за вересень 2024 року, Бориспіль уклав 291 договір на 19 мільйонів і 630 тисяч гривень. Приблизно отак виглядають загальні витрати міста. Найбільшою ланкою стала реконструкція Рогозівської амбулаторії. На це піде понад 4,5 мільйони гривень. І, як не дивно, якраз у самій коштовній закупівлі міста знайшовся бекграунд із депутатським присмаком. Але про це трошки пізніше, або ж переходьте зараз за таймкодом, щоб одразу перейти до скандалу. Топ-2 витрата Борисполя і знову медицина. Йдеться про різноманітні витратники та приладдя для Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. На це сумарно пішло майже 3,2 мільйони гривень. Йдемо далі. 1 мільйон і 370 тисяч гривень на ремонти навчальних закладів регіону, шкіл та дитсадків. Якщо ви слідкуєте за нашими щотижневими тендерами, то знаєте, що це регулярні витрати. І ще 850 тисяч гривень на навчальні заклади. Однак на цей раз закупили меблів. Закриває ж п'ятірку найбільших замовлень Борисполя приєднання до електромережі укриття на території міського парку культури – 735 тисяч гривень. І ще трошки цікавих закупівель. Купляли також два мавіки для ЗСУ за 154 тисячі гривень. І трошки більше сумнівна закупівля – ремонт фігур скейт-парку майже за 200 тисяч. Що ж, нарешті ми підійшли до найцікавішого. Що ж там не так із найкоштовнішою закупівлею Борисполя? Якщо коротко, то тендер на реконструкцію амбулаторії за 4,5 мільйона гривень замовило управління міськради Борисполя. Дістався він компанії Darvex, власником якої ще нещодавно був новоспечений депутат цієї ж міськради Руслан Московка, який мітив у депутати ще у 2015 та 2020 роках, але безуспішно. І тут диявол ховається у деталях. А тому у нас є підозра, що цей депутат і досі керує компанією. Інженерно-будівельна компанія Darvex існує з 2016 року і за весь свій час виконала понад 700 замовлень вартістю понад 63 мільйони гривень. Майже все у Борисполі. Що цікаво, починали вони взагалі із вебсайтів, згодом змінили діяльність на одяг та аксесуари, а пізніше так і взагалі кардинально перевзулися і стали працювати у будівництві. А тепер слідкуйте уважно.
По 2022 рік засновником та власником Дарвекс був сам Руслан Московка. Але переоформив бізнес на Лілію Федорчук, ймовірно, через початок своєї політичної кар'єри. Так от, ця Лілія Федорчук фігурує у декларації нашого нового депутата. Вона разом із дружиною депутата Іриною Московкою є співвласницею земельної ділянки площею 800 квадратних метрів та житлового будинка площею майже 370 квадратних метрів, які розташовуються у Борисполі, а також мають одне й те саме по батькові Володимирівна. Хто б міг подумати? Та це ще далеко не кінець. Нинішній директор компанії Дарвекс Андрій Баранов теж у 2020 році балотувався у депутати, теж від району Борисполя. А за компанію з ним Ігор Федорчук. Знайоме прізвище, чи не так? Ба більше, цей Федорчук кілька років був співзасновником ІБК Дарвекс. І от Лілія Федорчук, нинішня власниця Дарвекс, також є власницею ще однієї компанії – Баумаркет. А хто б ви думали там керівник? Той самий, що і у Дарвекс, Андрій Баранов. Ну, прям якийсь сімейний депутатський бізнес. Так ще і прізвище Федорчук те ж саме, що і у покійного мера Борисполя Анатолія Федорчука. Але ніяких прямих зв'язків ми не знайшли, тож і стверджувати не можемо. Тому давайте підсумуємо. Маємо дві компанії, які мають тісний зв'язок із новоспеченим депутатом Борисполя. А головним замовником у цих компаній на мільйони гривень є управління Бориспільської міськради. Такі от новини, бориспольці.